Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вам розповісти про новий прихід штанішок, який є в нашому магазині. Ось дивіться, на мені штанішки. Ось це новий прихід, чорний колір. Дивіться, ось тут ось кишеньки. Пояс на резиночці, ззаду і спереду. Тканина трошечки тягнеться. Це тканина Алекс. Вона така йде на осінь і на зиму, якщо з колготками одягати, якщо сильні морози. Якщо не сильні морози, можна ходити і в таких брючках. Дивіться, класична штанина. Звідси вона йде чуть-чуть завужена, але все одно вона внизу широка. Ну, на мене вони трошки довговаті, мені всі штани треба підрізати. Ось дивіться, така штаночка, бачите? Не вузька, не завужена класична штанка. Якість пошиття і якість тканини дуже гарна. Коштують ці штанішки. Зараз одну хвилиночку, а то в мене куряча пам'ять. Коштують ці штанішки 850 гривень. Є ось це на мені 52 розмір. Тут напівокружність по бедрах 56 см. Є також 50, так, зараз я по порядку. 54 розмір, напівокружність грудей, 50, напівокружність бедер 58 см. Далі 56 розмір, напівокружність бедер 60 см. 58 розмір, напівокружність бедер 62 см. Далі йде у нас 60 розмір, напівокружність бедер 64 см. І ще є у нас штани 62 розміру, напівокружність бедер 66 см. Ось дивіться, ось вони ось так ось тягнуться. Ну, взагалі, в мене от штани я беру 54 розміру, але в ці от влізлася в 52-й. Така ж моделька є штанів у нас ось таких от сірих в таку клітиночку. Ось така розцвіточка, є два розміри. 50 розмір, напівокружність бедер 55 см. І 56 розмір, напівокружність бедер 60 см. Це я робила реальні заміри. І також така ж моделька є ось такі коричневі штанішки, кава з молоком. На 50 розмір, напівокружність бедер 55 см.
І 56 розмір, напівокружність бедер 60 см. Ось це ось такі штанішки. Далі є одні класичні штанішки 48 розміру, вони на осінь, на зиму вони будуть холодні. Це розпродажна ціна, коштують вони 500 гривень. Тут напівокружність бедер 47 см. Класичні штанішки чорного кольору. Далі є ще ось такі чорненькі штанішки. Вони зверху пошиті так, як ось ці, що я вам рекламувала. Донизу вони більше завужені і внизу ось штанина, ось така сходинка зроблена. Вони є у нас 58 розміру, напівокружність бедер 62 см і коштують вони 800 гривень. І також такі штанішки у нас є у сірому кольорі. Ось така сіра, така ялинка, клітинка, абстракція, не знаю, як правильно сказати. Коштують 800 гривень. Є 54 розмір, напівокружність бедер 58 см. Є також 60 розмір, напівокружність стегон 64 см. І є у нас ще 56 розмір, напівокружність стегон 60 см. Ось такі реальні заміри. Наголошую вам, що ці штанішки можна носити осінню і зимою. Якщо холодно, можна одягати колготочки якісь або підштаніки. Також ще є ось такі штани у нас великих розмірів. Це у нас 60 розмір. Тут напівокружність стегон 62 см. Ось такі штанішки класичні, теж вверху резиночка, ось тут карманчики, донизу чуть-чуть завужені. Ці штанішки коштують 850 гривень. Ну, із-за розміру. Це 60 розмір, ось це у нас 62 розмір, напівокружність стегон 63 см. І ще є у нас 64 розмір, напівокружність стегон 66 см. Коштують такі штанішки 850 гривень. Ось такі получили класичні штанішки. Ще у нас є штани палаццо і є ще джинси. Буду викладати у слідуючих відео. Також ось дивіться, я одягнула кофточку до цих штанів. Мені здається, дуже пасує. Ця кофточка коштує 925 гривень. Є в такому оливковому кольорі і в бежево-коричневому кольорі. Ну і ще в нас багато є кофточок. Ми будемо викладати відео. Одне відео вже виклали, ще будемо розповідати вам.
Ми висилаємо наш товар Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. І також діліться з друзями, ставте лайки, щоб більше людей побачили нас і узнали про нас. Я вам щиро дякую за ваші теплі слова, які ви мені і телефонуєте, і пишете в повідомленнях. Щиро вам дякую, дорогі мої друзі. Ну, я просто роблю свою роботу, нічого сверхъестественного я не роблю, але все одно мені приємно за ваші теплі відгуки. Гарного вам дня, до побачення!